Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з взуттям преміум. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі гарненькі кедики, розмір тридцять дев'ятий. Дивимось наступні ще кеди, розмір сорок третій, напевно, десь доволі великі. Ого, сорок п'ятий. Ось такі кеди сорок п'ятого розміру. Фірма Camel Active. Гарненький розмір сорок третій. Land Rover, розмір сорок четвертий. Чоловічі, класні. Фірма ейч енд ем, сороковий розмір, гарнесенькі. Це у нас що? Скетчерси. Скетчерси розмір десь тридцять сьомий, тридцять восьмий. тридцять восьмий. Том Тейлор, тридцять дев'ятий. Дуже акуратно зроблені. Я б не сказала, що це тридцять дев'ятий, вони дуже прям гарненько зроблені. Наступні орієнтовно тридцять дев'ятий, сороковий. Такі. Дивимось далі. Фірма Bench. Гарненькі. Розмір сорок перший. Класні. Наступні фірма Puma. Оригінали. Розмір тридцять дев'ятий, сороковий. Дитячі. Adidas All Day Play. Наступні теж дитячі шкіряні. Гарнесенькі, рожевенькі. Ще ось такі гарні кросівочки, тридцять другий розмір, дитячі. Дивимось наступні. Гарненький розмір сороковий. Наступні гарненькі сорок другий розмір, легкі, сорок другий, сорок третій, тридцять сьомий, теж класні. Фірма Adidas. Ще гарненькі. Наступні.
Ось такі. Що, кросівочки. Найки. О, Найки прям тут нульц. Підошва повністю нульцева. Розмір десь. Да, Nike оригінальний ще зі штрих-кодом. тридцять шість і п'ять з половиною. Хетчер. Такі простенькі. Без заморочки, як то кажуть. Чоловічі, сорок шостий розмір. Стильні, модні, молодіжні. Дивимось далі. Ще чоловічі, сорок четвертий. Гарна підошва. Ось такого плану легкі. Фірма ейч енд ем, сорок другий розмір. Наступні. Балетки підспортивні, тридцять п'ятий розмір. Дитячі. Нульцеві гарненькі. Підошва в ідеальному стані. сороковий розмір. Кедика. Класні кедики. Жіночі. П'ятий з половиною. В гарному стані. Дивимось далі. Ось такі під бамбук, тридцять дев'ятий. Простенькі. Дивимось далі. Балетки. тридцять сьомий. Ось такі джинсові. Зручне взуття, тридцять восьмий розмір. Сюди поклала. Ще тридцять сьомий. Блискучі. тридцять восьмий. Дивимось. Зараз трішки їх візьму в бік. Звільнити місце тут. Наступні. Поїхали ось такі. Лаура Берг, студіо, тридцять восьмий розмір. Гарненькі. Шостий розмір. Ну, шостий це десь тридцять восьмий. Десь так. тридцять дев'ятий кедики. Ще ось такі класні. О, ось це реально як нульцева підошва, тридцять дев'ятий розмір. Ну, в ідеальному стані. Кетволк. Така фірма.
Дивимось далі, виходимо вже на фінішну пряму. Вага не дуже велика. С. Олівера. Шкіряні, сороковий розмір. В класному стані. Дитячі. Мені здається, вже на все. Ну, двадцять сьомий розмір. Ще такі дитячі маленькі, рожевенькі, звичайні. Фірма Філа, тридцять перший розмір. Рейкера, тридцять сьомий розмір. Дивимось наступні. Ще ось такого плану тридцять сьомий розмір. тридцять дев'ятий розмір. Класні велюрові туфлики. У нас залишилось ще дві пари. Такі під леопард. Ось такого босоніжки. тридцять восьмий розмір. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.